В Україні 9 година вечора.
Доброго вечора, малятка, любі хлопчики й дівчатка. З вами тьотя Зоя. Сьогодні в нас казочка Романа Завадовича «Як зайчик кумові відплатився». Був собі зайчик Пострибайло, і мав він кума, ведмедя Порикайла. Доки було літо, то ведмідь Порикайло по лісі ходив, а зайчик Пострибайло по полі стрибав. Та прийшла зима з морозами скрипучими, зі снігами сипучими, з холодними вітрами. Ведмідь завчасу заховався в свою затишну гавру у барлогу, а заєць так змерз під межею, що зуб на зуб не попадав. Куди б мені піти погрітися, думає зайчик Пострибайло. І нагадав собі кума, ведмедя Порикайла. У кого ж просити порятунку, як не в кума? Побіг зайчик до лісу, підходить до ведмежої барлоги. Спить Порикайло, зарившись у сухе листя. Добре йому. Поламані вітрами стовбури і вирване із землі коріння заступили його від снігу та вітру. Куме, змилуйся, пусти погрітися, просить зайчик. Нема в мене місця, відповідає ведмідь, сердитий, що йому сон перебивають. Іди до когось іншого. Посумнів зайчик, бачить, що не погріється. Побіг з горя лісами полями, а з його очей котилися дрібні горошинки сльози і замерзали на землі блискучими горошинками. Таки довелося ночувати під межею в сніговій ямці та й не одну ніч. Аж одного ранку, десь так під кінець зими, галас гук понісся лісами. Коні ржуть, собаки гавкають, люди вигукують. Облава йде, ловці на дикого звіра полюють. Стоїть дибки зайчик Пострибайло під скелею в лісі, прислухається, придивляється, звідки небезпека наближається. Тріщить молода ялина, аж гомін лісом іде. То біжить ведмідь Порикайло, втікає від лиха, шукає порятунку. Побачив зайчика й мерщій гука: «Рятуй, кумочку, рятуй, бо пропадаю!» А сам підбіг до стрімкої скелі, що стіною стоїть серед лісу. Бачить, що далі нікуди тікати, заліз у якусь заглибину і притаївся. Та яка в заглибині схованка! Зайці зроду невідважні, і вся їх оборона у швидких скоках. Але зайчик Пострибайло подумав собі, що кого, як не кума, треба порятувати.
Кинувся зайчик з-під скелі, став по снігу танцювати, вистрибувати, ведмедеві сліди затирати. Ось і гончі собаки показались між деревами, побачили зайця та й кинулись до нього, ось-ось спіймають його. Але зайчик Пострибайло не тільки сміливий, а й розумний зайчик. Тікає в другий бік від ведмежої схованки, заманює собак за собою і все й далі й далі відводить їх від невдячного кума. А як відвів уже досить далеко, то скочив з берега в потік, прокрався поза лозами і зник собакам з очей. З соромом вертались собаки, втомлені полюванням до ловців. З полегшенням віддалювався тим часом ведмідь Порикайло густим лісом, все далі й далі від облави. Пригадав собі, як не пустив зайчика погрітися до своєї хати. І так йому стало ніяково, аж сам на себе розсердився. А зайчик Пострибайло, захекавшись трохи від бігу, сидів на узліссі, і було йому легко та весело на серці. Отак, куме, добром за зло відплачуються порядні люди. Отака в нас, дітки, казочка сьогодні. А вам пора спадки. Тихої вам ночі. На добраніч.